Мої вітання всім! Сьогодні три роки ютуб каналу, тож я вирішила, що ми трошечки з вами поговоримо на цю тему про створення ютуб каналів і що вони дають, зокрема, що це й дає мені. Сьогодні такий був страшний великий дощ, я попала під нього, намокла, змерзла, тож я в своєму самому теплому кардигані, його мені плела моя мама, тож давайте поговоримо про це. Отже, навіщо я створила цей ютуб канал? Мені потрібно було спілкування. Саме так, мені потрібно було спілкування, тому що у мене не було з ким поспілкуватися про шиття і створення одягу. Я цими розмовами просто-напросто набридала своїм знайомим, які не мають жодного стосунку до пошиття, і своїм рідним. Я вже бачу один прекрасний момент, що їм уже не цікаво. На жаль, мої подруги, одногрупниці із навчання вже пішли іншими шляхами, і у них інші проблеми, інші цікавинки, їм це також стало нецікаво. Мені не було достатньо просто там спілкуватись на форумах чи дивитись відео. Мені було цікаво поговорити про те, що турбує мене, про те, що я шию, чому я шию, які проблеми із тканинами і таке інше. Саме тому я відкрила цей канал. Відповідно до того, що це канал про спілкування, тут немає ось цих всіх інструкцій, як, що пошити і таке інше, або сконструювати. Просто-напросто нема. Була ще одна мета, тобто показати на основі свого досвіду, що ви можете більше, ви можете вийти за рамки. Тож, будь ласка, дивіться, виходьте, шийте, конструюйте все, що вам захочеться. Отже, реальність і очікування від створення ютуб каналу. Коли ти відкриваєш ютуб канал, ти думаєш, ось це легко, це швидко, тобі не потрібно практично жодних зусиль, щоб досягнути ось тої кількості якихось там підписників чи ще там чогось. Проходить певний час, і ти розумієш унікальність напрямку, в якому ти хочеш говорити. Тобто, якщо це шиття і створення одягу, то у тебе є два варіанти, щоб набрати дуже багато підписників і переглядів. Ти просто пишеш шиття за десять хвилин, пошити сукню за п'ятнадцять хвилин, пошити спідницю за п'ять хвилин, без крою, без нічого, ти зшиваєш два шва, в тебе готово. Пошити без викрійок за п'ятнадцять хвилин до Нового року чи щось таке. Тобто, якщо ти ось цього всього не пишеш, не транслюєш, до тебе люди не будуть іти. Це абсолютний факт. Тобто більшість із, можна сказати, аудиторії, вони шукають ось цих простих рішень. Чому? Тому що, ну, існує така думка у цьому напрямку, що шиття і створення одягу дуже легка справа, тут не потрібно нічим особливо особливо а, турбуватися. І ти зможеш досягнути всього. Якщо ось цього у тебе нема, ну так, до побачення. Вже в тебе цього всього не буде. Так, це трошечки шокувало, але з іншого боку воно показало інше. З кожним роком я розуміла у спілкуванні, в якому я хотіла, що ті, хто підписаний за м-, на мене, ті, хто зі мною, вони насправді цінують шиття і створення одягу. Для них це не щось примітивне, для них це важливе. І це направ-, насправді запалювало, дуже запалювало. І хотілося внаслідок цього продовжувати. Ну, тому, по ідеї, запитання, чому тоді продовжувати, якщо ріст набагато повільніший, аніж у більшості, і якщо я не хочу транслювати ось ці оманливі теми. А мені сподобалось спілкування, мені насправді сподобалось, коли люди ділилися під різними відео із своїми історіями. Як хто починав вчитися шити, як хто вчився шити, складні фігури, складні вироби, хто мав який досвід. Це абсолютно неймовірно, і тож дякую всім вам, що ви були зі мною ось цей час. Не знаю, чи є хтось із тих, хто був зі мною з самого початку, але щиро дякую, мені дуже приємно. Те саме було і з стилістикою, тобто я брала і створювала відео стилістичні з точки зору саме практичного, як ти працюєш індивідуально із одягом, із фігурами звичайних людей, і які реально закони випливають із цієї типології по типу фігури. І це дійсно незвичайно, але так, воно спрацювало і мені сподобався фідбек, мені потрібен був цей фідбек, тому що ти знаєш теорію, в тебе теорія накопичується, але так, як вона працює на практиці, можуть тобі сказати тільки ті люди, які мають такі типи фігури, як вони, що вони використовують. Дуже важливо наступне було у цьому каналі, це ось ці психологічні, можна сказати, мої особисті спроби пройти тригери в одязі, тригери в пошитті одягу, наприклад, наш челендж із жахливими тканинами. Ось це також важливо пройти ось ці речі, змотивуватися за допомогою ось самих відео. Тобто розвиток має бути двосторонній. Ви маєте розвивати мене, я якимсь чином розвиваю вас, тому що інакше не працює. Не працює ось цей тип, що я даю інформацію і я не цікавлюся тим, що ви мені пишете. Або буду казати, ось це воно не спрацює і таке інше. Мені це не подобається. Мені подобається розмова, тому що я знаю, що дуже велика кількість людей, які дивляться мої відео, дуже розумні і дуже досвідчені майстри. І я це дуже і дуже ціную. Я багатьох майстрів мотивую, щоб вони створювали свої ютуб-канали, створювали відео про пошиття і створення одягу. Насправді це дуже і дуже цінно. Чому? Тому що наш швейний ютуб простір, давайте будемо відвертим, він починає рости, але його цінність, насправді цінність, вона не настільки велика. Ще нам не вистачає дуже багатьох досвідчених майстрів, тому що я вам скажу таку річ, дуже багато молоді, і це дуже класно, безперечно, проте молодь не має досвіду, у молоді досвіду не вистачає. Була така десь реклама, я не пам'ятаю, в Інстаграмі чи в Тіктоці, де якась дуже молода панянка, років двадцять з чимось, вона пропонувала свої курси. І вона казала: ось, я вам створю курси конструювання, де вас не буде вчити сорокалітня мадама, я молода, розкажу, як це все правильно, вони вже нічого не розуміють. Ну, дорога, нічого ти не поясниш, тому що, щоб пояснити конструювання, тобі треба досвід більше, ніж двадцять років. А якщо в тебе досвід сорок років, то ще краще, і тоді ти будеш розповідати конструювання саме таке, яке воно має бути. Так, і саме тому я закликаю всіх, хто, можливо, дивиться, хто має ось цей досвід по конструюванню, по технології, по матеріалі-, матеріалознавству, будь ласка, створюйте свої ютуб-канали, розповідайте, діліться інформацією, тому що це дуже і дуже цінно. Так, спочатку буде йти повільно, в когось, можливо, повільно буде йти, в когось швидше, як ще в кого вийде. Це потрібно, це дуже цікаво. Була тема в нас на каналі про тканини, якась пані написала, що ось вона дуже великий професіонал у своїй справі, в матеріалознавстві, я в цьому не сперечаюсь. Але от проблематика, ви можете бути професіоналом, але якщо немає вашу, вас в інфопросторі, то вас ніхто не чує. Інформація буде обмежена, тому що насправді з цієї точки зору інформація обмежена, тому потрібно відкривати свої ютуб-канали, потрібно над цим працювати і потрібно створювати насправді якісний швейний ютуб, тому що в нас дуже багато мотивуючого юного швейного ютубу. Нам потрібен реально досвідчений. А, безперечно, багато хто боїться виходити ось так через велику кількість негативу. Насправді він є, і Безперечно, його вкрай багато. Я із цим зустрічалася не тільки з відео плюсів по стилістиці, це мене вразило до глибини душі, що я насправді дуже боюся от такі вже відео публікувати в відкритий доступ, не через спонсорів, тому що, ну, знаєте, гідко, насправді огидно і гідко ось це все читати, ось цю всю ненависть, і я не розумію, звідки вона береться. Тобто ненависть іде в усі напрямки, безперечно, в мій, на, в мій, можна сказати, напрямок, в напрямок е, тої селебриті, про яку я розповідаю, напрямок всіх, тобто він є. Це безперечно. Проте, якщо от порівнювати із просто-напросто пропорційно із позитивними речами, з позитивним спілкуванням, його набагато менше. Його насправді набагато менше. Тому так, все-таки це варто робити. Варто ділитися знаннями, варто уча- брати участь у дискусії, тому що це цінно. Тому так, ще раз закликаю всіх, створюйте свої ютуб-канали, не соромтесь, вперед, нам потрібно наповнювати швейний ютуб. Дякую всім, хто був зі мною ці роки. Не знаю, чи хоч є одна людина, яка зі мною з самого початку. Якщо є, щиро вам вдячна, що ви зі мною, ви бачили от мій розвиток, трансформацію, як і куди я зайшла, звідки я прийшла. Я з вами, з вашою допомогою також розвиваюся, мені це дуже приємно і це мене дуже мотивує, насправді. Тому я дуже вдячна за це все, за спілкування, яке ви даєте мені, з яким ви приходите під кожне відео. Щиро вам вдячна, що ви зі мною. Дякую всім ще раз. Дякую, дякую. Я вас дуже поважаю і ви для мене дуже цінні. Тому, як сказала, не буду називати як одну підписницю, а ви знаєте, перш ніж я на вас підписалась, я дуже довго вас дивилася і оцінювала. Що це був дуже великий комплімент, ви мені дуже багато даєте компліменти, найкращі компліменти мої для вас. Тож, зустрінемося в наступному відео, вони, звісно, будуть. Швидше за все буде челендж жахливих тканин, вже осінь почалася, якщо все буде добре, почнемо його із жовтня. Ми з вами, хто хочете, будь ласка, думайте, приєднуйтесь. Тож, дякую всім, що ви були за цей час зі мною. Бажаю вам всім всього найкращого. Насолоджуйтесь собою, своїм одягом, шийте, конструюйте все, що вам захочеться. Всього вам найкращого!